Мішечок у нас зараз на огляді в прямому ефірі. Ціна за один кілограм чотири долари дев'яносто дев'ять центів. Позиція в обмеженій кількості, в наявності лише два мішечки. Кому сподобається саме цей лот, ви можете його придбати. Потрібно буде циферку один поставити в коментарях. І цей мішечок буде ваший. Ціна п'ять тисяч двісті шістдесят шість гривень. Передивляємося, вибираючи сьогодні з прямого ефіру ті позиції, ті мішечки, які вам сподобаються, ви можете їх замовляти. Ця позиція йде середні та великі розміри. Брюки мілітарі, трикотажні, середніх та великих розмірів, на манжетику та завужені донизу. Сорту оригінал, не сортовані за станом всіх сортів, але в цілому позиція класна, має сподобатися вам. Лише середні та великі розміри. Брюки трикотажні, мілітарі. В наявності лише два мішечки. Ціна кожного мішечка п'ять тисяч двісті шістдесят шість гривень. І на манжетику, і завужені донизу двадцять п'ять кілограмів. Ця позиція йде по двадцять п'ять кілограмів. Середні великі розміри йдуть, в наявності маємо лише два мішечки. Сьогодні у нас будуть в прямому ефірі також представлені на огляд для вибору і трикотажні штани демісезонні під кодом нуль сто п'ятнадцять середніх великих розмірів, які ми вчора презентували. Толстовочки з капюшончиком, худі без капюшончика, штани флісові, кофточки флісові і всі ці позиції середніх та великих розмірів. Так, Оленочко, доброго дня! Сьогодні вже точно будемо показувати штани флісові протягом дня. Дивіться, вибираємо. Ціна за один кілограм чотири долари дев'яносто дев'ять центів, а мішечок буде коштувати п'ять тисяч двісті шістдесят шість гривень. Так, Руслана, доброго дня. У нас на огляді зараз штани трикотажні мілітарі середніх та великих розмірів. В наявності лише два мішечки. Ціна кожного п'ять тисяч двісті шістдесят шість гривень. п'ять тисяч двісті шістдесят шість гривень, в наявності два мішечки трикотажні штани мілітарі середніх та великих розмірів. Кому сподобався саме цей мішечок, ви можете його вже забирати.
І так, є Руслана у нас забирає перший мішечок. Руслана, цей лот за вами. Далі у нас буде викладений та представлений на огляд наступний лот. Ось є фірмові навіть модельки. п'ять тисяч двісті шістдесят шість гривень. Позиція йде під кодом нуль п'ятсот. І зараз у нас на огляді буде представлений наступний другий лот. Дякую, Дієзочка. Дякую за подаруночок. Ця позиція хороша, Руслана, за станом. Вам сподобається мішечок. Сорт іде оригінал всіх сортів. Деякі модельки навіть наближені до першого сорту. Було два мішечка, лишився останній лот. Зараз складу цей мішечок і здійснимо показ і презентацію наступного лоту. Передивляємося. Кому який мішечок сподобається, ви можете його придбавши. Номер телефончика для замовлення у нас на екрані в прямому ефірі. І так, перший мішечок штанів трикотажних відзнятий. Зараз буде викладений та представлений на огляд наступний другий лот. Передивляємося. Тапаємо, тапаємо по ефірчику. Сьогодні ще можна таке говорити, але вже скоро не будемо. Якщо чесно, навіть не знаю, як найближчими днями відійти від вас. Забирайте, купуйте. Але щось ми придумаємо. О котрій годині будуть флісові штани, поки точно сказати Оленко не можу. Можливо, їх будуть показувати в іншій оглядовій кімнаті. Можливо, нам передадуть на огляд. І так, перший мішечок штани.